Всім привіт, друзі! Давно щось не виходило відео на моєму каналі і вже якось не було ні часу, ні настрою. І це невеличкий вложик я знімаю в Німеччині. Нещодавно я дізналась про таку чудову пропозицію в Німеччині – це ягідні поля полуниці, смородини, малини, лохини, на які можна потрапити протягом всього літнього сезону, наїстися там досхочу і ще назбирати з собою, скільки ви забажаєте. Полуниця дійсно відрізняється по смаку, вона набагато солодша і смачніша, ніж в супермаркеті.
Це ми на полі за Швабахом. І тут можна зайти на поле, заплатити 4 євро з особи і наїстися скільки завгодно, але потрібно винести мінімум 1 кілограм. 1 кілограм коштує 8 євро. Це вже третій сорт полуниці. Я пробую.
Я переживала, що полуниця буде брудна і особо так багато ти не зможеш з'їсти, але, як виявилося, все дуже культурно і цивілізовано, і ягода дуже-дуже чиста. На полі ми знайшли 3 сорти полуниці, але, як виявилось, не всі з них можна було збирати і їсти. Але з нас нічого додатково не знімали, ми нічого не доплачували і все пройшло добре. Поряд з полуничним полем знаходяться також малинове, смородине поле, лохини ми бачимо далі. І також поряд така зона відпочинку, де є невеличке кафе, великий дитячий майданчик і невеличкий зоопарк з козами, курами та кроликами. Тут дуже багато сімей з дітками, дуже багато російськомовних людей. Швабах – це взагалі місто, де живе майже половина російськомовних і дуже багато українців та росіян.
Я могу.
Манюнький,
Но он не болеет. Если бы он болел, видимо, да.
он сонный.
А другой где? Да.
А то его, наверное, братик.
А вот даже курица уже.
Моя курица. Oh my God.
Я видела, как он поднял, она.
Тут тварини виявились дуже-дуже ручні. Тут така велика дуже клітка для кроликів, де проживає всього 4 кролики. Тут дуже велика територія для дорослих та дітей, можна позагорати, дітки можуть побігати по лабіринту, який зроблений повністю з солом'яних блоків. І от така чудова територія для домашнього сімейного відпочинку.